Всім привіт! Сьогодні ми з вами, друзі, поговоримо про те, як можна в десятому сезоні легко і без ніяких проблем пройти Ліліт. Бачимо, що в нас на персонажі предмети більш-менш нормальні, але можу вам точно сказати, що можна навіть без цих предметів якось грати. Бачимо, що в нас навіть не вистачає до броні, але чарівник в цьому сезоні настільки сильний, що він може вистояти на цьому босі за рахунок нашої сили. Бачимо, що в нас не так багато мани, але нам це не буде заважати, тому що, грубо кажучи, за рахунок ось цієї сезонної сили у нас просто-напросто не буде витрачатися ніколи життя, і ми зможемо стояти з вами в усіх цих атаках. Тому давайте спробуємо, в нас навіть не вистачає до броні, зараз побачимо, як буде грати наш чарівник на цьому босі. Так, ну від цього краще тікати, звісно. Цікаво, чи будуть нас пробивати ці атаки. Друзі, взагалі нічого не пробиває. Я думаю, що якщо ви хотіли пройти взагалі Ліліт, то найкраще її проходити на чарівнику. Тому що в чарівника зараз є така можливість за рахунок того, що в нього не витрачається життя, а витрачається тільки мана, яка в нас не витрачається по суті. Він може стояти на цьому босі без ніяких проблем. Давайте відразу розкрутимо ці кулі, блискавки. Ну, звичайно, пройдемо, потім пояснимо, як це все працює. Бачимо, що взагалі не може нас жодна атака боса пробити. Звичайно, ми будемо з вами тікати, якщо б тут з'являлися різноманітні кулі і так далі, але бачимо, що все, що попадає по нашому персонажу, воно абсолютно точно ніяким чином його не б'є взагалі. І боса ми з вами пройшли, тому що розробники вирішили спростити цю фазу. За рахунок чого це виходить, друзі? Дивіться, так як у нас тепер буде забиратися наше життя з нашої мани, у нас завжди є ціла купа укріплення, тому що, по суті, ми навіть не використовуємо ось ці е, е, навички захисні. За рахунок того, що у нас постійно йде відновлення мани, і ми можемо постійно крутити ось цими блискавками, тобто бачимо, що наш ресурс нікуди взагалі не дівається. Тобто у нас його стільки, що ми можемо крутити ці блискавки до безкінечності. І от сенс в тому, що як тільки у нас починає він закінчуватися, Ми протискаємо ось це вміння і бачимо, що в нас ресурс взагалі не закінчується, він тільки поповнюється. Тобто ми коли протискаємо ще ось це вміння, бурю льодяну, то в нас цей ресурс просто-напросто нікуди не подінеться взагалі. І таким чином ми можемо просто вистояти на всіх атаках. Я думаю, що можна навіть не тікати від ось цих страшних вмінь, які викликає цей бос. Давайте спробуємо. Ну, можна це все показати ще раз. Я думаю, що якщо ви хотіли пройти цього боса, то десятий сезон і чарівник — це найкращий час, найкращий персонаж для того, щоб це зробити, тому що це супер просто саме за цей клас. Я думаю, що краще побігаємо з вами у високі рівні ями якісь, ну, побачимо, як себе почуває цей чарівник, потестуємо його краще в ямі, подивимося на його силу. На цьому моменті будемо поки що завершувати. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, чи ви не знали, як просто нічого майже ну, не роблячи пройти цього боса, можете зібрати такого чарівника. Розбір, я думаю, буде на нього на каналі, щоб ви розуміли, як він працює. Тож, до зустрічі в нових роликах.